Книга Еріка Райса «Стартап без помилок» пропонує методологію створення та розвитку стартапів, яка допомагає підприємцям будувати успішні компанії з мінімальними затратами ресурсів і часу. Ключова думка книги – це концепція ощадливого стартапу – Lean Startup, яка базується на принципах швидкого тестування ідей, адаптації до змін і навчання на основі реальних даних. Основні ідеї книги. Стартап – це не просто компанія, а експеримент. Райс наголошує, що стартапи діють в умовах екстремальної невизначеності. Тому замість довгого планування та розробки ідеального продукту краще швидко тестувати гіпотези про те, що клієнти дійсно хочуть. Мінімально життєздатний продукт – MVP. MVP – це не недороблений продукт, а інструмент для швидкого навчання. Наприклад, Dropbox спочатку використав відео, щоб перевірити інтерес до свого сервісу ще до його реального створення. Цикл «створити, виміряти, навчитися» – це ядро методології Lean Startup. Створити мінімально життєздатний продукт – найпростішу версію продукту, яка дозволяє перевірити ключові припущення. Виміряти, як користувачі реагують на мінімально життєздатний продукт. Навчитися, чи потрібно змінити напрямок або продовжувати далі. Змінити курс або продовжувати. Якщо дані показують, що поточна стратегія не працює, стартап має змінити курс, наприклад, змінити цільову аудиторію, бізнес-модель або функціонал. Якщо ж гіпотеза підтверджується, продовжувати. Інноваційний облік прогресу. Традиційні метрики, наприклад, кількість завантажень, часто оманливі. Райс пропонує використовувати експериментальні метрики, які допомагають зрозуміти, чи рухається компанія в правильному напрямку. Наприклад, відсоток активних користувачів. З 1000 зареєстрованих користувачів 300 відкривали додаток за тиждень, що показує нам 30% активних користувачів. Час до першої корисної дії. Користувач зареєструвався в месенджері і надіслав перше повідомлення через 2 хвилини, що дасть нам розуміння змінити курс або продовжувати. Культура експериментів і адаптивності. Успішні стартапи – це не ті, що мають найкращу ідею, а ті, що найшвидше вчаться і здатні адаптуватися. Постійне вдосконалення продукту через цикли «створити, виміряти, навчитися». Цей підхід дозволяє швидко адаптуватися до змінюваних умов ринку і потреб споживачів. Отже, стартап без помилок – це не рецепт гарантованого успіху, а методологія, яка допомагає уникати катастрофічних помилок, зосереджуючись на тому, що дійсно має значення для клієнтів. Головне повідомлення – не вгадуйте, що хочуть люди, перевіряйте це на практиці.